Зараз зробила заяву. Не треба, дякую. Я хочу його зачитати. Рубікон перейдено. Мародери від партії регіонів, комуністів та литвинівців посягнули на душу народу. І єдиний гарант незалежності держави – мову. Паралельна мова – це паралельна держава на тій самій території, а отже неминуча війна між окупованим та окупантом. Щоб знищити українців в Україні, треба знищити їхню мову. Задля власного мовного дому і незалежної соборної української держави закликаємо до безстрокової мобілізаційної акції протесту. Зберімося разом, аби засвідчити панування на власній землі, неспинність нашої боротьби та втіленість у власній мові. Ми – народ, що завжди знаходив сили на повстання у час найбільшої суспільної темряви. Ми прийняли виклик регіональних мародерів і неминуче їх поборемо. Слава Україні! Отже, сьогодні ми оголосили мобілізацію одеських українських сил. Наступним нашим кроком буде підтримати ту акцію, яка проводить молодь тут, в Одесі. Та готуємося на підтримку наших побратимів в Києві.
Рушити будете в Київ, так?
Так.
Сьогодні, завтра?
Ну, ми бачимо, що зараз на сьогоднішній день від тих покидьків, які засіли в обласній раді, мало що залежить. Вони просто виконують накази своїх московських хазяїв. А єдиним механізмом зупинити той гвалт, що зараз відбувається, це тиск на президента, щоб він ветував цей закон.